Багато хто сумнівається, чи варто їм починати канал, як саме це зробити, на яку тематику. Ми з клієнтами завжди починаємо з того, щоб розуміти взагалі, чого хоче досягти людина. Вона просто це робить для задоволення, для того, щоб отримати клієнтів, чи вона сподівається на велику монетизацію, яка в людини мета, і тоді вже зрозуміліше, куди нам рухатися далі.
Мій канал чітко зрозуміло одразу про що: просування і заробіток у соцмережах. Я, відповідно цього, знімаю різні відео про різні активності, про різні способи просування, заробітку, збереження грошей. Так люди розуміють, про що мій канал, можуть дивитися, якщо їм це цікаво, і, звісно, використовувати те, про що я розповідаю.
Друге, що ми зазвичай робимо, коли вже розібралися з тематикою, оформленням каналу, це йдемо до конкурентів і дивимося, які теми, які запити зараз в них набирають перегляди, про що краще знімати перші відео, щоб одразу поступово набирати якісь перегляди.
Коли я шукаю якусь тему для відео, то можна зробити наступним чином. Ось пишу заробіток у Телеграмі. Так, відео хочу якесь про Телеграм зробити. Так. І ось, наприклад, відкриваю Шаркуса, так, я думаю, багато з вас його вже знають. Ми можемо відкрити популярні і подивитися, ага, про що знімав цей автор. Бажано, щоб це були свіжі досить відео. Бачите, тут рік, два, тому це вже не дуже прикольно. Але якщо там відео, які зняті були пару місяців тому, півроку тому, то це вже класно, ви можете про таке знімати. Ось, наприклад, бачите, тут купа старих відео, які добре забирали переглядів. Але зі свіжого, ось Notcoin, наприклад. І коли була ця активність актуальна, я також знімав про Notcoin різні відео. По-перше, знаючи, що це збере аудиторію, яка мені потрібна, ті, хто цікавляться заробітком в інтернеті, криптою, різними способами просування, бо можна було більше заробити, якщо у вас аудиторія. І ось це вже для мене була зачіпка. Далі дивимося. Ось вивід Hamster Kombat. Також я знімав про це відео, і це було одне з найкращих відео за кілька місяців, коли воно вийшло. Далі. Знов про Notcoin. Вже я розумію, ага, ця аудиторія дивиться таке. Добре. Візьму ось ще його бізнес, наприклад. Її також багато хто знає. Ось. В неї, звісно, найпопулярніші відео також рік-два тому вийшли. Але ось, заробляй нічого не роблячи. Пасивний дохід в інтернеті для кожного. Менше року тому вийшов, я вже можу подивитися і сказати, о, можливо, про це варто зняти. Так само, як новачку регулярно заробляти на крипті. Все, я знімав вже відео про крипту і буду ще знімати, бо я знаю, що це людей цікавить наразі. Далі можемо дивитися наступних конкурентів. Хто ще? Ось Назарко, так, це маленький канал. Але можна глянути, ага, ось у нього набрали добре ось це відео, як заробити на телеграм-каналі, мій досвід. Відповідно, я можу знімати відео про те, як заробити в телеграм-каналі.
Далі потрібно почати вже знімати контент. Вам для цього не потрібна якась там суперкамера, окремі студії. Достатньо звичайної кімнати. От я знімаю в своїй кімнаті, так, абсолютно ніяких проблем в цьому немає, вже кілька років так роблю, і канал приносить мені все, що я від нього хочу.
Далі освітлення, хоча б якесь базове, тринога, штатив, на чому буде телефон зафіксований. І ось такий пультик, дуже зручна, класна штучка, вона копійки коштує, але я ось натисну зараз і відео зупиниться. І ще не варто сумніватися, якщо у вас там якісь недоліки у мовленні, довго не можете розказати щось, або там хтось картавить, хтось шепелявить, ще якісь дефекти. Звісно, це неприємно може бути вам самим в першу чергу. Але, по-перше, всі ми люди різні, зараз суспільство досить з розумінням до цього ставиться. А по-друге, чим далі будете ви розказувати, якщо особливо будете робити це з душею цікаво, то, повірте, людям буде байдуже. Найгірше, що ви можете зробити, це не почати або кинути.
Але найсумніше, коли я бачу, що якийсь автор класний робить відео, розказує, що цікаве, показує, і потім просто закидає свій канал. Наприклад, візьмемо ось Крістіна SMM, я сам на неї підписаний, дивився її відео і дивлюся, якщо виходять. Але бачите, в неї останнє відео вийшло 4 місяці тому. До того 6 місяців тому. Класний канал, але відео виходять рідко. Ось ще, наприклад, так, зовсім був свіженький канал, лише 11 відео, і все. Останнє було 3 місяці тому. На жаль, багато людей роблять класні відео, цікавіші, може, якісніші, ніж у більшості її конкурентів. Але якщо ви закинете через час, то, на жаль, нічого доброго з того не вийде, ви просто загубитеся в стрічці. Я працюю вдовгу, розказую про це на каналі і можу точно сказати, що якщо ви будете багато років знімати, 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 розвиватися, щось додавати, щось нове дізнаватися, ви будете збирати аудиторію, вона буде тепліша до вас, вона буде вже з вами знайома і буде знати, ага, так, мені потрібно підбирати хештеги в Instagram. До кого люди звернуться? До мене, тому що я багато років вже показую, розказую про просування, про ведення. У мене вже купа відео, і люди мене знають. Так само по телеграму. У мене є закритий канал, люди знають, що ага, якщо їм потрібно щось, вони можуть прийти до мене проконсультуватися, можуть отримати доступ в закритий канал, різні є можливості для них, будь ласка. Так має бути і у вас. Ви обираєте якусь тему і знімаєте, знімаєте, знімаєте багато років. Тоді у вас будуть на роки вперед ще клієнти, замовлення, нові цікаві контакти. Це дуже цінний ресурс.
Вивчайте, експериментуйте. Чим більше ви пробуєте, чим більше ви робите, тим більше шанс, що десь у вас класно залетить і буде хороший результат. В будь-якому разі, не фокусуйтеся лише на чомусь одному, пробуйте і YouTube, потім піде, створюйте одразу телеграм-канал, Instagram, щоб доповнювати, зближуватися з аудиторією. Про те, як цим всім працювати, як більше монетизувати ваш канал, дивіться на кінцевій заставці.